Сьогодні у нас на огляді два представника енергетика adrenalyne. Adrenalyne, який виробляється в Угорщині. У кожного з них 32 мг на 100 мл кофеїну. Це стандарт, це дуже добре. Смак класичний, тобто тутті фруті, і смак кактус. В смаку кактус зазначено смак кактуса та гуави з цукром, кофеїном, додаванням вітаміну. Це експортна версія. Тут є на українській мові зазначено опис. Виробник, я вже казав, Угорщина. І ми почнемо з класичного смаку. Тутті фруті. Я вже досить звик до таких смаків. Вони не зовсім мене дивують. Доля така оглядача енергетики, така, що приходиться куштувати дуже часто дуже схожі речі. От такий от колір, дуже схожий на колір Блека. Смак стандартний, можливо, трішки солодшіший, ніж Блек. Нагадує, своя лінія Recharge класичний. Він як Black, тільки солодший. Більш-менш в тій же категорії. Смачно, більш-менш смачно. Це тверда п'ятірка. Ні туди і ні сюди. Далі. Adrenalyne cactus Гуава. Відкриваємо. Отакий дизайн банки. Дуже, дуже непоганий, дуже цікавий. Наливаємо. Ох. Що? Ніхера собі. Дивіться на цей колір, такого ще не було. Світло-зелений, їдкий такий. Фу, це мені вообще, це мене дуже вражає. Ну, смак гуави я не знаю, який він, тому що я ніколи не куштував гуаву. Та й кактус я не куштував. Тому я не можу сказати, наскільки він правдоподібний. Але я можу сказати, що смак мені подобається. Це не зовсім той смак, котрий як на десятку чи на дев'ятку. Ну це точно не менше 8, а може навіть 8,5 балів із 10. Це дуже смачно. Плюс колір. Колір це бомба. Тому оцей я рекомендую. Класичний. Ну, він нічим майже не відрізняється від класичних його братів та сестер по енергетичній ланці. А от кактус гуава adrenalyne.
Це навіть 2 лайки. Я скажу точно, це 8,5. І я точно раджу і точно рекомендую його вам спробувати. Тому, якщо ви побачите десь в продажі такий енергетик, швидше ж купуйте, тому що ви не пожалкуєте. Такий був огляд на енергетики Адреналін. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, але підписатись на канал повинні усі. Неважливо, подобається вам чи не подобається, підписуйтесь обов'язково, тому що це більша мотивація для мене знімати якісніші ролики для вас. Такий був огляд. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Мені дуже сподобалось кактус. Це дуже добре. Всім до побачення.